Всім дня, і я вам розкажу про наших самих менших дітей. Це про Мурчика і про Мурочку. А для чого я показую Мурочку, це пізнаєте пізніше. Це наш менший син, син квадробір, якого зовут Мурчик. І взяли ми його в магазину, в магазині Россі за п'ятдесят долярів. Правда, пізніше після цього ми робили прививки, йому щеплення, і обійшлися вони ще в п'ятсот. Але це вже друга історія. А за, а що я розказую про цього Мурчика, про нашого сина? І показую ще Мурочку, бо Мурочка з'явилася в нашому домі благодаря тільки Мурчику. Саме він її побачив біля нашого вікна. І якби він не мяукав, то ми навіть її не побачили, що якась шапка там на вікні, за вікном лежить з вухами і очима. Це було ще в прошлому році, в квітні місяці. Наш Мурчик сидів на вікні і жалобно скавчав. Мяукав так жалобно. Підійшли, ми дивимося, щось пух... щось лежить під вікном, там очі світяться. Виходимо, дивимося, якесь кошенятко, яке тут же почало втікати. І він так і втік. На одних передніх лапах, задні за собою волочив. На, десь через якесь время, чи в той самий день, чи на слідуючий, дивимося, опять знов появився. То ми взяли, на вікно поставили їжу котячу за вікном прямо. І закрили вікно, і він поїв. І от за літо виросла отака от кіцька гарна, пухнаста, породи нібелунг. Вже ходить задніми лапками, нас не боїться, живе у нас вже в хаті. Да, Мурочка? Не знаю, хто із них розумніший, чи Мурочка, чи Мурчик. То ми трохи оставляли їх саменьких. А тепер Цілий рік кіцька їла біля дому, боялася заходити до нас, додому, а вже як почалися сильні морози, десь в жовтні місяці, вже те саме, під, но, вже, вже під Новий рік взяли її додому. Якраз на Новий рік вже її оставили на постійно. До цього брали додому, але вона і випускали її, як тепло було. А на Новий рік випав сніг, мороз дуже великий був, вже більше двадцяти градусів, то вже її випускати не стали, щоб не, не замерзла десь там. Тут в Квебеку взагалі не прийнято от котів тримати, брати з вулиці і тримати дому. Питалися, чи хто не хоче взяти до себе, то кажуть, ні, у нас таке не прийнято, ми не беремо тварин з вулиці. А ще розповім за Мурчика. Ми йому зробили прививки. Оце всі прививання обійшлося в п'ятсот долярів, там, від сказу, від лейкемії, там, від інших хвороб, антибіотик. А чого ми йому прививки робили, теж розповім, бо це його якась тварюка вкусила, може єнот, може щось інше. І в нього там ранка появилася, яка не дуже заживала. То ми зробили йому щеплення від е, сказу, йому зробили, обробили рану, зробили антибіотика укол, бо не заживала з пару тижнів. І після цього він видужав, йому все стало добре. А що цікаво, тут до лікаря в Канаді попасти людині фактично, ну, дуже тяжко. А котові попасти в ветеринарну клініку немає проблем. І от кіт в будь-який момент, от, от останнім часом, кожен рік, от зараз прислали повідомлення, що ваш Мурчик нуждається в огляді, і, і там, що вони в будь-який момент готові його оглянути. Ніхто, звісно, його не повезе. Він у нас абсолютно здоровий. У нашого Мурчика є документ вакцинації, що його по всіх вакцинували. Так що у нас тільки один канадець у сім'ї, це наш Мурчик, який має канадські документи. І я свого Мурчика вважаю як власного сина меншого. Мій син квадробер. І звати його Мурчик. Мурчі-Мурч.
У нас є он питомець Мурчик, а у нього є свій питомець Мурочка. Спочатку ми хотіли її комусь віддати, як кажуть, в добрі руки. А потім я собі думаю, мабуть, я її не буду віддавати, бо вона не кусається, не дряпається, спокійна. Де положив, я кажу, там і вляглася. Трохи шерсті, звісно, від неї там летить, але то вже життя, нічого не поробиш. От така була в мене сьогодні розповідь про наших домашніх тварин, корінних американців, жителів Квебека, Мурочки і Мурчика. Всім на добраніч, нехай щастить.